Доброго здоров'я, друга декада жовтня. У нас вночі йшов дощ, зараз доволі холодно, але ми в лісі. І чоловік уже благородних грибів, краснючків осикових, набрав без мене. Ось таких захолоджених, майже бурих, червоно-коричневих. І мене не покликав. Білий гриб знайшли на дорозі. Поганий, червивий, жалко. Да. А це вже я знайшла. Ха-хай! Найкраща знахідка на сьогодні. Гриби по дорогах.
І це ще я.
Клас! Який же гарний, який красивенний білий грибочок.
А ось що.
А там ще один чоловік каже. Оце так да.
Це красивий, конечно.
О, ніжка обламалася. Білий грибочок. Чудово. Нормальний.
Да.
Ногу перевіряємо. Чудово. І ми ж по цій дорозі туди йшли вперед. Там вже оббігали. Але так летіли в те грибовище, <laughs> яке порожнє сьогодні, що не помітили білих грибів на обочині цієї дороги. Цей гриб взагалі прекрасний, такий темний, бурий. Забираємо цю красу. Ай, мишка, мабуть, гризнула. Такий вже ошатний грибочок. Ось він в усій красі. Ми, Бог зна де, а грибники є. <laughs> Щось набрали? Ні. <laughs> Бачу, що...
Ну.
<laughs> Дякую, що зняли.
О. Ось я ще одного маслюка тобі взяв і все.
Чоловік маслючки ріже.
Да, ось воно. Це старий, а це
Ох, скільки їх тут.
ось хтось наступив. Бачиш?
А я отей побачила, йшла і думала, буду йти назад, тут ціле кубло маслюків.
І чистий цей, і що і наступив, чи може я, воно ще один сидить, десь ще ось.
Чоловік пройшов,
Ось, о.
і я думала, він їх усі порізав. А ні.
Може хто, ну, не знаю, викидати.
Якщо чистий, то нащо викидати?
Ну то.
Щось там обріжем. Ось он іще один отам.
Ось який хороший. Ну, оце хоч би цього набрати. Де це ти ще? Ось ще один.
Ось так. Ось із...
Ось ще. Дивись, скільки їх ось, видиш?
Ой, які дрібнюсінькі, як ікра.
Я не знаю, я не буду їх брати.
Не бери.
Може, хто виросте, да.
Ось які, ці залишаємо комусь. Ми не жадібні. Беремо і беремо маслючки по дорозі.
А це вже.
Отакого добра опеньок сірчано-жовтих по всьому лісу. От молодці гриби, їм не вадить ні погода, ні температура. Є завжди. На цій дорозі <laughs> статечний білий гриб. <laughs> Чоловік другого шукає. Другого поки нема. Ідемо далі, скільки ж маслюків по дорозі. Гарних, добрих. Отак треба робити, <laughs> коли забув ножик. Хороший, цей добрий, а оцей, цей ні, оці два, отам величенький масивний маслючок. Цей зразу добрий, бо ніжка, о, хороший. Як же незручно без ножа. І там класні маслючки. Один лише класний, а той старий. Оцей теж заберемо. Отак. Отакий врожай маслюків на дорозі. В ліс зараз заходити марно, ходимо по дорогах. Тут по краю дороги щось сидить, але явно стареньке. Ідем далі, мабуть, то старі маслюки. В цьому місці цікавий грибок вискочив. Незважаючи на свої великі розміри, це колібія. Колібія плямиста. Бачите, яка в неї шапинка плямиста. Гриб не отруйний, проте гіркий, і його не беруть. Він біленький, ніжка в тон пластинкам біленька, пластинки прирослі зубцем. Гриб масивний, ось такий він.
Далі йдемо по дорозі і знову їстивний гриб після відварювання. Павутинник слизистий. Як же він слизисто масно блищить, скільки в нього слизу після дощу. Ось його висипало тут багато, вже постарів, але є й молоденькі. І я поки його не пробувала. І поки не беру. А ось того грибка я заберу залюбки. Біленький грибочок, не старий. Яка ж милота, яке щастя. <laughs> Це я пішла на цей відріг дороги і тягла з собою чоловіка. Він відмовився. І я думаю, ну, як нічого не знайду, буде мені ганьба від нього. Знайшла білий грибочок. І якби я не переступала оцю товсту гілку, я б пішла б просто так, отуди. А так, подивіться, один грибочок. Ось такий чудовий, красивий. Другий грибочок, оце тільки побачила. Ось такий молоденький. І третій. Фантастика. Грибочки покривлені. Не хочуть вони зараз лізти. Холодно їм, незручно в жовтні. Але мусять іти на поверхню. Отакі гарнесенькі. Мусять іти, бо коли ж, як не зараз. Далі ще холодніше буде. І ось цей, уже старший, але крепка ніжка. Як же мені поталанило. Чудові грибочки втерла носа чоловікові. Не хотів сюди йти. Кричить чоловік десь, лопає, мене загубив. І буду я винувата. Хоча там і по цій дорозі велосипед стоїть мій. Можна мене спокійно знайти. Ні. Він десь там бігає. Отам грибок побачила.
То поганочка, таки пройду трошки туди вперед. З дороги не сходжу. І ось польські гриби. Зазвичай вони матові, але вночі йшов дощ, і вони блищать, як маслюки. Потім чоловік зріже, він уже десь близько. А так, на вигляд, добрі. Цей взагалі молодь. О, оцей то точно хороший. А цей побачимо. І ось там ще грибочок польський. І поряд з блідою поганкою. І ви думаєте, я злякаюсь такого сусідства? Я заберу лише ось цей добрий польський грибок. <laughs> А отруйну сусідку не зачеплю. Що радять робити в таких випадках? Радять все ж гриби, які ростуть поряд з отруйними, добрі гриби, залишати. Лише з однієї причини. На їстивний гриб можуть осипатися отруйні спори. Ця бліда поганка, по-перше, молода. Я думаю, вона ще спорів не випустила. А по-друге, <laughs> я добре гриби мию. Ще з таким не зустрічалась, щоб отруйні гриби робили їстивні гриби отруйними. Так що в нас добра, хороша знахідка. Да, знайшов мене чоловік і каже, що за мною брав грибки. Ану, покажи мені. Боже, які ж вони мацюпленькі, гарні. Ось такий польський гриб. Обманщик він. Думала, білий. Зрізай, Вася.
Та цей білий є.
Ні, це польський гриб.
Так.
Навіть чоловік засумнівався.
Зараз.
Ходимо з пакетами, тому що чоловік звалив мені всі гриби в корзину, а її важко таскати за собою, а йому стидно, типу, з порожньою корзиною своєю ходити. Він мені всі скинув свої гриби. Хоча уже ми трошки й підзбирали, мабуть, одну корзину вже набрали. <laughs> Так і витягуємо другу корзину.
Я якийсь сироїжок набрав, чи получив.
Та й правильно, сироїжки теж гарні гриби.
Зараз їх.
Давай я потримаю.
Ах.
А у мене, ні, я трошки якби руками відламувала.
Давай ножа, давай ножа, а то я кореня одріжу.
Давай, відрізай.
Ну, і що? Ну, а це пойдет.
О.
А цього?
Знову на дорозі, уже на іншій, мої улюблені гриби. Рядовка коричнева. <laughs> Уже ми ближче до цивілізованих місць, уже тут хтось ходив. Так, ось ця добра. В пісочку це абсолютно нічого, пісочок відмивається. До речі, ця рядовка прекрасна у заморозці. Взимку це буде делікатесне блюдо із морозилки.
А це нормально?
Оце, да, це хороше, це вже не бурі сироїжки, які ми збирали. Мій ножик забурився в моїй сумці. Я прямо <laughs> в шоці була, коли знайшла його. Просто не в те відділення поклала. Оці дні, а оці, боже, клас. Там рядовочка. Це вже, мабуть, не рядовочка, це щось інше. Ні, це рядовка, тільки з завернутим краєм. Ось рядовка. Невже в цьому році буде врожай коричневої рядовки? Я її так люблю. Ідеш, ідеш і трапляється, і трапляється.
Так, як то?
Ось сироїжечки чоловік пропустив, минув. Добрі нечервиві, все збираємо, бо справа йде до холодів. Ось дорога, і ще тут коричнева рядовка. Добра. Ці рядовки ростуть біля доріг. Скоро і сіренькі підуть. Сіра штриховата рядовка. Рано я почала збирати докупи.
А купа велика сьогодні. Ось така. Треба в пакетик зібрати окремо, щоб не мазати інші гриби. Вже сіла на велосипед, але хіба можна їхати по дорозі? До речі, з висоти було якби білий грибок. А це сироїжка. Добре, що й сироїжка. Заберем. Ще сироїжка. І тут ніжка трухла. Отакі дві сироїжечки. Ще одна дорога. І ось якийсь горбик, а з горбика виглядає грибок. Якщо це не білий, то буде дуже жалко. Буде велике розчарування. Така надія на білий. А він такий білий. Ой, яка ж бочечка, які зараз дороги багаті. Забираємо цього красунчика. І він чистий, без сумніву, бо дуже тверденький. Грибний пуцвіріночок. <laughs> Маленький біленький грибок. Маленький, але товстенький. Удача! Я б по цих лісових дорогах ходила вічно, здається, але чоловік командує вже додому.